Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк. У нас, як завжди, нове надходження. Автомобіль марки Toyota Verso. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, укомплектований двохлітровим дизельним мотором, механічна коробка передач і система переднього приводу. В білому кольорі, на панорамі, потонований задній ряд, має три сидінь, сім чоловік, взутий в шістнадцятий радіус легкосплавні диски, гума в доброму стані стоїть, без нарікань. Автомобіль приїхав із Франції в двадцять другому році, повністю цілий. І так, друзі, по салону. Салон у нас текстильний в доброму стані, без нарікань, має столики також. Так, відкидаються задні сидіння. Тут теж два місця. Закриваємо. Передній ряд. Електропакет, датчики світла, датчики дощу. Згортаються дзеркала, мультируль, е, камера заднього виводу, клімат-контроль, круїз-контроль та багато інших функцій. І так, друзі, кому інтересна дана модель автомобіля, звертаємось в компанію «Автопарк». Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також можна придбати даний автомобіль в лізинг та кредит. Всім спасибі.